Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були вже чиїмось. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше.
Що ж це робиться, Україно? Що ж це коїться, золота? З крові хлопчиків, що загинули, моя міць і душа пророста. Що ж це робиться, моя земле? Рвуть і рубають тебе на шматки, мене, мову, нищать даремно чужоземні якісь вояки. Як же нам бути, батьківщино, як же для діток усе зберегти? Лише тоді будуть цінні святині, коли житимемо я і ти.
Рідна мово, у тебе сьогодні свято, ось поглянь, скільки тут багато тих, хто серцем про тебе дбає, хто нас сьогодні захищає. Наш незламний народ не скорився, він віками боротись навчився. Тож такі прихильники слова збережуть для нащадків і землю, і мову, бо ми пахнемо чорнобривцями мами, що насіяла ненька золотими руками. Бо в серцях українців, коли радощі й жалі, пахощі мови, чорнобривців і рідної землі.
Чорнобривців насіяла мати і синочкам співала пісень. Рідну землю пішли захищати, як скорботний настав її день. Як на ті чорнобривці погляне, на душі щемно стане, бо навчила їх мову любити, українцями виросли діти.
Сину, запам'ятай на вічні віки, що мову твою плекали батьки. Це мова єднання, незламної сили, на ній тебе колихали, ростили, за мову вмирали, за мову вбивали, за мову у тюрмах роки відбували. Вона – це народу стрижень, основа. А що ж ти скажеш на адресу рідної мови?
Про українську кращу з кращих мов я знаю, що восени День української писемності та мови відзначають. Я ще знаю те, що вона неповторна й унікальна, за милозвучністю третя в світі, оригінальна.
Українська рідна мова, як віра, як мама і батьківщина, єдина, тож я пишаюся, що ти став моїм по-справжньому вірним сином.
У віночок переможних слів я вплітаю слово «Україна», бо сотні вірних доньок і синів за незалежність вже загинули.
Я вплітаю переможне слово ЗСУ, бо вони наш спокій бережуть.
Я вплітаю переможне слово «віра». Це потрібно нам для спокою та миру.
Я вплітаю переможне слово «добро», щоб в Україні добре і мирно було.
Я вплітаю переможне слово «мир», бо злетіла українська нація до зір.
Я вплітаю переможне слово «мова», бо нас об'єднує правдиве кобзареве слово.
Я вплітаю переможне слово, бо всі українці разом боронити Україну взялись.
Я вплітаю переможне слово «родина», бо всі вдома з нетерпінням чекають тата, доню, брата чи сина. Я вплітаю найдорожче слово «перемога», бо наша українська мова, наш народ від Бога.
Я вплітаю переможне слово «незламність», бо всіх вразила наша всенародна нездоланність.
Я вплітаю переможне слово «любов», що було серце, що боролося і пролита кров.
Я вплітаю переможне слово «захисники», бо ворог біжить з їхньої легкої руки.
Ви всі юні, молоді, усе попереду в житті, та не згубіть дорогоцінне коріння роду, бо віддано за мене тисячі життів народу, бо нині б'ються, як орли, за мене на передовій. Тож і забути це не можна, усвідом і зрозумій. Дитино, ти кровиночка моя, якою ще для тебе я, мова твоя.
Моя мова краще з кращих, її навчить хіба ледащо. Кожен мову має знати, хто в хатині чи в палатах. Хлопець ти, а чи дівча, мила мовонька всім ця. Солов'їна, калинова, барвінкова, волошкова. Українською співаю, думаю, пишу, читаю, навіть дихаю я нею, українською душею.
На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати,